Година очікування пройдена, і я <laughs> нарешті взяв замовлення. 335 за 19. Огонь. Звісно, не огонь, але типу я вже сижу годину і в принципі можна вже і з таким їхати. Виключаємо всі інші агрегатори і в путь. Всім привіт, всім хаюшки, всім добрий ранок. Сьогодні п'ятниця, на годиннику вже 9 ранку. Можете одразу мене сильно не осуждати <laughs> за цього замовлення, яке я взяв, але реально я вже сидів годину. Нічого не приходило, було два замовлення. Перше прийшло по 12,80 за км. Там кудись на лівий берег, там корпоративне замовлення. Коротше, я його відмінив, тому що навіть без комісії таке возити, чесно, западло. Да? І друге замовлення приходило в Пущу Водицю. Типу, воно теж було обов'язково, тому що Пуща вважається Києвом. І я його теж відмінив, тому що звідти взагалі дуже важко виїхати, типу, як карта ляже. Да? Але в Гостомелі знаходитись все одно краще, тому що тут Буча, Гостомель, Ірпінь, і шансів виїхати набагато більше. Так, поїду я на Біличі, слава Богу, кудись не в центр, замовлення таке собі, але треба їхати працювати. Так, всім бажаю гарного перегляду, гарного робочого дня чи вихідного. Поїхали. Слава Богу, робота потрошки пішла. Сподіваюся, що робота сьогодні буде краще, ніж була вчора і позавчора, тому що середа і четвер були взагалі, да, не про що. Плюс сьогодні остання п'ятниця літа. В понеділок вже всім студентам на пари, дітям школи, і типу літо вже майже закінчилось. Останні 2 дні. Да. Я думаю, що сьогодні люди захочуть максимально погуляти, відпочити. Я з радістю буду возити їх туди, куди їм треба. Головне, щоб насипало. Зробив я кілька замовлень. Замовлення були начебто непогані, особливо останнє замовлення по болту порадувало, враховуючи те, що я дуже пізно приїхав в Київ. Зараз стою на медмістечку, постою тут ще хвилинок 5, і якщо нічого не буде, поїду кудись перекатуватись. Так, нагадую, що я працюю тільки в бізнесу комфорт, Уклон Комфорт Бізнес, Болт Комфорт Бізнес і Uber Комфорт. І за цього в мене досить мало замовлень. Да? Якщо я працював би по стандарту, то насипало би прям один за одним. Така в мене була історія в середу. Я випадково вімкнув стандарт. Типу, я його не вимкнув з вівторка, да? Тому що я коли йду додому, вмикаю стандарт, щоб попасти в область. Я його не вимкнув і працював пів середи по стандарту. Я взагалі Їздив, ви знаєте, просто от бачив дорогу, їхав, тому що було дуже жарко, я ще й був невиспаний. Коротше, я просто не помітив, що в мене працює стандарт, і да, замовлення насипає один за одним. Але є один великий мінус, тому що каса була в мене, ну, типу, вона була ніяка, да? Враховуючи собівартість кілометра на цій машині, такі замовлення, мені здається, краще возити по мінімуму. Так, пройшло мені замовлення по болту, але брати я його не буду, тому що замовлення мені не підходить. Що, чекаємо далі. Так, ще один є. Треба, мабуть, поїхати заправитись, тому що датчик вже показує, що газу нема. Бачите, красненька лампочка мігає, треба їхати заправлятися. Так, я зараз біля каравану і поїду я, мабуть, заправлюся на Укрнафту, тому що тут немає ніде заправки ВОГ. Тут є Сокар, на Сокар я зараз взагалі навіть не заїжджаю, тому що вони купляють в Газпрому нафту. Тут є БРСМ, на БРСМ такий собі газ, бензин, все не дуже якісне. І є тут Укрнафта. Значить, поїдемо на Укрнафту, тому що там досить непогана заправка. І плюс на Укрнафті, якщо ти заправляєшся від 25 літрів, кава тобі безкоштовна. Але, на жаль, в мене всього бак на 25 літрів, да, балон газовий. Мені ніколи повний не заходить, але все одно літрів 15 зараз заправлю по нормальній ціні і ще й нормального газу. Чикс. Так. О, як добре, машинка не нагрілася. Слава Богу. Ну що, задувся я до повного. До повного, і можна потрошки їхати далі пилососити. Да, я навіть не знаю, куди їхати, але, мабуть, я перекочусь на Оболонь, тому що тут по факту і не так уж до неї і далеко. Поїхали. Це щось вообще набагато. Бізнес под 1,6 коефіцієнт по болту. І, до речі, це другий бізнес за день. Замовлення було 11 чи 12 кілометрів. Огонь, звісно, огонь. Уклончик насипає замовлення 177 за 8 на Васильківську. Поїхали. Щоб з такою радістю я 2 місяці назад базу брав. <laughs> Да, звісно, дуже ми попривикали до коефіцієнтів, до гарної роботи, до жирочків, до замовлень, що навіть зараз 1,6 здається просто чимось нереальним. Ну, типу, маємо, що маємо, нічого з цим не поробиш, треба працювати. Годину по пів другого я приїхав на ВОГ попити кави, тому щось я трошки втомився. Каса Уклон Го, і ще було одне замовлення по Uber на 200 гривень. Коротше, разом плюс-мінус 1800 гривень каса. До речі, я сьогодні трохи не їбасосив. Я забув скинути пробіг, коли виїжджав на роботу, і забув скинути пробіг, коли заправився. Так що я не зможу сказати, який сьогодні розхід, да? Тільки орієнтовний. І не зможу сьогодні сказати, скільки вийшло в середньому за кілометр. Але треба враховувати, що в мене завжди плюс-мінус виходить 20 гривень за км, так що я так і буду рахувати.
Як, до речі, сьогодні швидко проходить день, на годиннику вже четверта вечора, і я стою недалеко від Нивок. Так, що горить? По болту горить більш-менш нормально, по Уберу горить зовсім погано. До речі, приходило мені замовлення з подачею 3,5 з кефом 1,7. Можливо, треба було брати, хоча б виїхав би звідси. Да. Так, і уклон. І уклон теж прям палає, і, мабуть, треба вмикати ланцюжок. Да, тому що по ланцюжку може зайти щось досить-досить непогано. Ну, типу, для Uber це нормальна історія, коли везде горять коефіцієнти, але в Uber не горять. Але треба враховувати, що в Uber... Ні, не поїду туди. Треба враховувати, що в Uber коефіцієнти, ці зони, вони показують тільки повишений попит. Типу, це ніяк не має ніякого відношення до суми, яку вони доплачують замовленням. Ну що, стоїмо, чекаємо, можливо, зараз прийде щось мені гарненьке. Непогано я взяв замовлення з Нивок, робив я його 15 хвилин і проїхав я 5 км. Скільки? 200 гривень. Комфорт під кеф 1,3. Так, поїхали далі. На годиннику вже на пів на п'яту вечора, а це значить, що? Правильно, що в Києві почалися просто шалені затори. Зараз краще на лівий берег не їхати, тому що замовлення можна робити години півтори-дві, там за 300 гривень. В центр вибірково, да, тому що можна теж дуже сильно застрягти з замовленням і просто стояти на місці, плюс зараз не працюють світлофори. Ну, коротше, на дорогах сьогодні буде повний аврал. Так що я залишив собі тільки правий берег і частину центру. Подивимось, що воно дасть і як взагалі в мене буде з роботою. Але в принципі, я так працюю кожну п'ятницю. Типу, можливо, я десь просідаю по грошам, да, по касі, там, по коефіцієнтам, по пробігу, але по факту я замовлення роблю швидко і майже взагалі не стою ніде, тому що мене ці затори просто напрягають. Взяв я замовлення 270 за 11, поїхали працювати. Сюда, жирочок, 500 за 10. Огонь, конечно же, огонь. Вот для чого потрібен бізнес. Ця категорія є просто для отаких от замовлень. Давай, берись, берись, берись. Буде прикольно, якщо воно зараз пропаде. О, все, окей. Коротше, ви поняли, я позвонив в Уклон, вони мені підкрутили. Друге замовлення, друге по бізнесу. Теж за 500, але правда тут їхати вже 14 кілометрів. Але все одно замовлення супер-пупер класне, тому що з кефом 1,5 і головне, що це бізнес. Да. На годиннику 7 вечора, і в мене тільки що було щось типу вечері. Я з'їв хот-дог і взяв, як завжди, собі улюблену свою каву. Трошки перепочив півгодинки, і можна потрохи продовжити далі працювати. Так, давайте подивимось відразу, що в мене по касі. Уклон 3,039.
Uber. Так, Uber. 412. І що у нас залишилось? Болт. І на болту 1100 гривень. Коротше, каса непогана, робота йде непогано, я не супер втомлений. Поїв, випив кави. Зараз треба викинути сміття, тому що в мене з попередніх разів <laughs> два стаканчика, плюс в мене порожня бутилка з-під води, і плюс взагалі дуже багато різного сміття в машині. Зараз повбираю і буду далі їхати пилососити. На годиннику 10 вечора, дивіться, яке мені замовлення прийшло. За 3000. Куди воно прийшло? В Черкаси. Ні, ну понятно, що я не поїду по 15 гривень за км. Особливо в Черкаси. Стою я в центрі, починає все горіти червоним. Уклон, так, Болт. До речі, в Болті треба поміняти тему на нічну. Хто не знає, можна в налаштуваннях поміняти собі. Про додаток. Не тут. Налаштування додатка. Тема темна. Так, переходимо на темну тему. І Uber, як завжди, взагалі нічого не горить. Ну, це типу типовий Uber, нічого з цим не зробиш, треба до цього звикати. Ждемо свої жирочки. Зараз вже 10, да, як я і казав, я працюю сьогодні до 11. По факту мені залишилось зробити 2-3 замовлення і можна буде їхати вже додому. Так, з першої есть, да, в час кефів. Замовлення 375 за 9 під коефіцієнт 1,75 комфорт. Поїхали. Так, второй есть. Замовлення не таке вже солодке, як було перше, да, але по факту я поїду в центр, на Майдан і звідти. Я сподіваюся, що я зможу поїхати з жирнесеньким замовленням. До речі, 9 із 10 по Uber, а це значить що? Коли я зроблю ще одне замовлення, мені дасть цілих 50 гривень.
Oh my God! Wow!
Чітко? Звісно, чітко. 50 гривень на дорозі не валяються. Так, де замовлення? Поїхали. Так, це вже називається мега-жирочок. Замовлення з кефом 2,58 за 4 кілометри 325 гривень. Чітко? Звісно, чітко. Так, Uber виключаємо і Болт теж виключаємо. Блін, я щось запрацювався, я навіть не помітив, що вже на початок 12. Коротше, взяв я ще одне <laughs> замовлення. Замовлення на Оболонь туди в кінець, якраз мені там по дорозі додому. І буду я вже закінчувати після цього замовлення. Я сподіваюся, що я встигну додому, тому що їхати мені аж за Гостомель. Але в принципі, я порахував і мені має вистачити часу прямо впритик. Хороша новина. Я сьогодні супер непогано попрацював. Погана новина: зараз без 20 12, а мені їхати 30 кілометрів додому. І плюс нам треба ще заїхати на заправку, купити додому води. Я сподіваюся, що я встигну, а для вас підсумки.